Уже бетонних плит немає. Прибрані. Територія, можна сказати, що потроху розчищається. Але гіляки вивозяться якось не дуже р'яно. Так, спускаємося, подивимося, що тут. Дивіться, яка вже галявина. І це люди своїми силами розчищали дану територію. Можна сказати, що достатньо багато розчищали. Принаймні дерева видно. Як мені повідомили, трохи згодом розчистка даної території продовжиться. А з іншої сторони цього участка в даний момент вивозять бетонні плити. Ось це ми знаходимося на території, яка ще не розчищена. А ось з цієї сторони вивозять бетонні плити, які були нагромождені там, ну я не знаю, штук двадцять, мабуть. Ось іще територія не розчищена.
Але люди борються і фактично розчищають потроху своїми силами дану територію, аби зробити тут парк для відпочинку своїх діток. Я розумію, що сміття тут звозилося не одне, скоріше за все, десятиліття. І ця гора, яка зараз ми бачимо, вона також формувалася, скоріше за все, із сміття. Тобто, скоріше за все, десь вже сьогодні-завтра цих бетонних плит, які видно, їх вже не буде. Знаєте, пройти тут можна, як мінімум, якщо спочатку було важко проходити даною територію, то зараз можна. Принаймні, я так бачу, що не тільки дерева зрізані були малесенькі, тонесенькі, а і бутилки там, і різного роду сміття було також прибране. Коли я тут була востаннє, тут менше було розчищено території, і хоча й менше, але якось кидалося в око, що територія значна. Будувати тут будинок чи не будувати, це вже діло інше. Люди захотіли розчистити і подивитися взагалі на територію своїм досвідченим чи недосвідченим оком і побачити, і показати жителям Українки, що тут також ростуть дерева, що тут також багаторічні дуби зростають, що на цій території при вкладанні мінімальних зусиль можна зробити місце для відпочинку. В першу чергу це для жителів, які шістнадцятиповерхового будинку, а також вулиці Придніпровська. Наскільки ця мрія для жителів, мешканців даного мікрорайону буде втілена в життя, поки що невідомо. Але початок покладено. Справа за комунальниками, які щось не дуже спішать вивозити сміття.
Ну, мені здається, якщо люди вкладають свій час, свої зусилля у те, щоб розчистити дану територію, то як мінімум це має враховуватися в подальшому для того, аби прийняти відповідні рішення. Тим більше, що розчисткою даної території займалися як жителі цього мікрорайону, так і деякі із депутатів. Що це? Популізм, піар чи що? Час покаже, але люди хочуть, щоб на цій території принаймні був парк. Побачимо. Час покаже. Хоча не всі хочуть, щоб тут був парк, кажуть, що дана територія прямо таки всіяна шприцами. Тут багато різної такої штуки валяється, яка, ну, тобто вони б дітей на дану територію не відпустили. Але все це можна прибрати, все це можна убрати. Було б бажання. Знаєте, як то кажуть, не боги горшки ліпили.